Володимир Вороний багато років поспіль керував Комсомольським енергетичним ліцеєм. Його улюблене місце в селищі – так званий пляж на озері Зміївської ТЕЦ. Хоча по нормативним документам, пояснює депутат місцевої ради Роман Десятник, це наближена територія до технічного водоймища електростанції.
Ну, по дороге называется эта территория пляжем, но по нормативной документации это не пляж, это территория, прибрежная территория технического водохранилища озера Лиман. Здесь отдыхают наши поселковые жители, но, к сожалению, наш такой менталитет, наша культура немножко слабенькая. Ну и что видим, то видим. Куча мусора в зарослях кустарника. Да, летом их не видно, потому что листва на деревьях, но когда осенью листва спадает, все обнажается, и весь этот хлам неприятен взору.
Володимир Вороний тут колись посадив з батьком бузок та засмутився, коли сьогодні побачив, що його завалила гілка акації. Сухостій та пожовкле листя теж псує краєвиди. Пластмасові пляшки, поліетиленові пакети та інше сміття зібрались на пляжі горами за сезон відпочинку. Причепурити це місце та підготувати його до зимівлі вирішив Роман Десятник, депутат Комсомольської ради. Він небайдужий до благоустрою селища, як делегований народом обранець, як простий мешканець Комсомольського. На його прохання провести на місцевому, до речі, єдиному пляжі суботник відгукнулись друзі та знайомі.
Здесь сегодня я пришел со своими единомышленниками, как житель поселка Комсомольского, который хочет облагородить нашу территорию зоны активного отдыха жителей, поскольку у нас есть волейбольная площадка, футбольная, но, к сожалению, эти заросли, этот мусор, он портит вид нашей этой территории. Ну и сегодня здесь я как, как житель поселка. Но как депутат поселкового совета я буду ходатайствовать перед поссоветом, перед депутатским корпусом нашей, нашего поселка о том, чтобы весной были выделены деньги и на благоустройство был поставлен контейнер мусорный большой. Ну и организовать по весне субботник как жителями, так и депутатами поселкового совета.
Суботник виявився небагаточисельним, проте продуктивним. Трудовий десант прибрав гілля та сміття, те, що залишили після себе відпочивальники. Люди кажуть, на що в першу чергу має звернути увагу місцева влада, так це на недостатню кількість сміттєзбиральних контейнерів. Адже аби озеленяти селище і садити нові дерева, необхідно в першу чергу звільнити території від непотребу.
<laughs> Мусор этот <laughs> просто уже надоел, и все. Неприятно своему маленькому сыну тоже показывать такое, ну, вот, такой хлам просто-напросто.
Шість мішків сміття тепер будуть там, де повинні, в баках. Організатор суботника Роман Десятник залишився задоволений роботою, але при цьому зазначив, що швидко вирішити питання санітарної чистки Комсомольського не вдасться. Наступне прибирання заплановане на суботу, восьмого листопада. Роман Миколайович розраховує на більшу кількість охочих людей. Впевнений, робота на благо селища обов'язково увінчається успіхом.